Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка на ремонті в мій вихідний день. Я займався своїми справами. То проводку робив, то прибирав, то ще щось, то ще щось. Ну, в общем, потрібно зробити техніку. Коротше, вона мене відмучила по повній. Вона, вона йде в... Вона запускається добре, один різ робить і йде в рознос. Потім, перегазувавши, вона працює далі нормально, стабільно. Ущільнювачі. От, його згризло повністю. Цей лисий ущільнювач. Лисий. А цей згризло. Пружинка от о, окремо. Окремо валяється. На герметичність я її не перевіряв. Чому? Е, то, тому що все візуально видно, що там все, як то кажуть, стабільно, нормально. Запустив її знову. Е, тільки до бревна вона почала там е, плавати оберти туди-сюди. Відкрутив бачок, думав, що е, не вистачає палива. Е, долив палива, нічого не помінялося. Перевірив шлангульку на герметичність. Е, е, більше одиниці, тобто до е, нуль цілих п'ять десятих тримає. Е, при одиниці вона травила. В общем, травила, е, де не знаю. Накачав трішки більше, воно як жахнуло. Отак от жахнуло. Поміняв шлангульку. Запустив. Нічого не помінялося. Думаю, ну ладно. Можливо, е, можливо, підсос е, повітря йде через картер. Е, для того, щоб не глушити е, впускний патрубок, тому що ну, на китайцях нема чим. Це потрібно якусь приспособу робити. Я глушу пальцем, а перевіряю через імпульсний канал. Тепер вже десь травить. Не травило.
Не травило, я перевіряв. О, буває часто, що і свічки травить. По гільзі там також все норм. Ну, десь, десь травить. Ах, пальчики бобо. Ущільнювачі травити не можуть. Або я тримаю кепсько, тому що пальці вже болять. Ну, в общем, тримаю я кепсько. Пальцем прижав дужче, то все добре. А, пальчик бобо. В общем, проблема не е, з е, герметичністю двигуна. Основна проблема тут уже йде е, безпосередньо з карбюратором. Ну, якось так. А де, а де мені його шукати, навіть не знаю, тому що в мене лишилися тільки з праймерною системою. Можливо, десь, можливо, десь якийсь завалявся. Якщо десь якийсь завалявся, то зараз знайду, встановлю і перевірю. А на цьому, в принципі, щоб, щоб там було, як то кажуть, все гарненько, я можу е, зараз швиденько зберу це все діло, поставлю на прискорення. Тягаться.
Зараз запустимо. Тобто в неї піднімаються оберти і далі вона е, може, можуть трішки впасти, а потім от вони знову піднімаються. Тобто один, один із лишившихся варіантів — це карбюратор. Інших, інших причин я не бачу. Зараз шукаю карбюратор, встановлюю новий і включусь. На цьому працює. <clears throat> Піду протестую на бревні, а цей чомусь не хоче. Чому не хоче, навіть і не знаю. Якось так. О. Так що так от, якщо е, техніка запускається ідеально, а через де, деякий час іде в рознос, то може бути, як то кажуть, і сам карбюратор в цьому всьому ділі винний, тому що е, самі ущільнювачі я поміняв, все добре.
Як то кажуть, а вона все рівно йшла в рознос, тобто навіть із такими от проблемами, <clears throat> якщо карбюратор справний, то вона ще деякий час буде працювати, поки, поки не почне, як тут кажуть, хрюкати. Фух, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам.